Сльози солоні? Так. То, може, й наше море наплакали колись наші предки, а потім прийдешні покоління не заливалися слізьми,не схлипували у розпачі, але вони загартовували свою міць у тих стражданнях та випробуваннях, переконуючи себе у тому, що не можна здаватися, навіть якщо ворог чисельний, жорстокий, підступний, обов'язково знайдеться слабке місце і туди треба бити. У рашистів проблеми з ідеологією, проблеми з фундаментом тієї несусвітньої брехні, яку вони клепають щодня. Викривати, не мовчати, не бути байдужими – ось що сьогодні важливо. У нас нема часу, повільно вже не можна. Треба блискавично, щоб і до тями не прийшли. Я не полководець, але розумію, що битву виграють не лише на полі бою. Але життя у паралельних реаліях існує. Там ніхто не чекає повітряної тривоги, не шукає безпечне місце у самих небезпечних місцях багатоповерхівок. Бо якщо влучить, не дай Бог, то стіни не спасуть, навпаки, стануть пасткою та могилою. Люди щасливо подорожують, живуть звичним життям, коли для однієї нації звичне життя стало давно минулим спогадом. Бо пульс тривожний, серце не на місці, все не так, як раніше, і не буде, як раніше, вже ніколи. Я бачила їх очі на вокзалах Європи. Здається, я могла пізнавати їх не за мовою, а за постаттю, за очима, за очима, що бачать війну. У багатьох вже немає домівки, але вони міцно тримають щит перед своїми дітьми. То святе. Але втрати, втрати життів щодня у 21 столітті – це трагедія і позор, ні, не країни-агресора, там диявольська паща, там дно. То кого? Здогадайтеся, хто може впливати на війну. Наше море стало солонішим, життя гіркішим, та ми будемо жити, творити, посміхатися та тримати один одного.